Він був хлопцем добрим, вічливим, люб'язним. Ну, тоді колись не було телефонів, що подзвонити, сказати, там, виходь. Там договорено було на таку-то годину, він завжди був, навіть скорше чекав на мене, я виходила, йшли ми на дискотеку, чи там гуляти ми йшли. Ну і зустрічалися ми так два роки. Я навчалася е, в Прикарпатському, він міг приїхати, квіти купити. У дві тисячі другому році одружилися і на вересні дві тисячі другого року народилася донечка. Радий був, що в неї у нього донечка народилася, і ми вибрали йому ім'я, він сказав, буде Богдана. Чого Богдана? Богом дана. З другою дочкою, і пам'ятаю, коли вже в роддомі він мені дзвонить, синочок, синочок, я кажу, ні, вже маєш донечку. Софійку він завжди казав, моя красуня. Моя красуня, мої красуні, мої красуні, все. Це було, ну, би сказати, там, моя Софійка чи моя донечка, там в нього тільки була моя красуня. Дуже багато часу пройшло. І коли я завагітніла сином, то він був за границею. Він приїхав за пару днів, бо він сказав, він їде додому, і каже, та ні, каже, вже добудь там, доки ти маєш той час добути, ні, я їду додому. Він приїхав додому, впав на коліна, почав цілувати животик і каже, то мій синочок. Я кажу, ти звідки знаєш, що буде? Я тобі сказав, то буде синочок. І синочок, синочок Олексійко, хату збудував, дерево посадив, якби сина, ну і ще сина. Каже, дивися, наші дівчата повиростали, Богдана вже виросла, вона за границю їздить, Софія, каже, вже піде зараз на навчання. Каже, Софії теж не буде, а ми будемо мати синочка. Каже, наша буде потіха, каже, ми будемо мати чим бавитися, тішитися. Каже, як будемо, каже, в такій великій хаті самі, так, каже, в нас буде синочок. І так мама має тепер потіху. Займався художньою обробкою металу, мав дуже багато підсу-, ну, працівників, в нього працювали. Тобто вироби з металу він робив не тільки на сусідні села, а це й були і на Київ закази його вироби. Вдома також є вироби його. Як людиною він був доброю, він не був злопам'ятним або е, така людина, яка зазналася, тобто мав він своє підприємство. Ми ніколи не нуждалися в ніяких грошах, щоб там ми щось це. І він е, не був зверхній, був людиною, які всі його поважали. Тобто, куди би він не звернувся, до кого навіть зараз після загибелі чоловіка я звертаюся, всім допомагають, бо ми знаємо Юру. Ми знали Юру, ми знали, ми допомагаємо. Тобто вам, з поваги до Юри. Він пішов на роботу, Десята година, він мені дзвонить. Війна. Ти не дивилася новини, війна. Я кажу, яка війна? А ну подивись, відкриваю я новини, так, війна. Через дві години приїжджає додому, змінений на обличчя. Е, знайомі за границі, бо він займався художньою обробкою і вже останні роки трохи хотів відпочити від цієї роботи. І трохи їздив собі на заграницю. І знайомі за границі дзвонять, кажуть, їдьте до нас, беріть, ну, типу, дітей, їдьте, ми вам прихисток дамо. І він, ні, то війна. Я давай жартома, ніби перекручувати щось там. І та яка війна, та що там? Ні, я війна, ти не розумієш, війна. І це таке зміна обличчя була, що, що такого чоловіка я не бачила. І якраз на другий день він пішов, документи взяв і подав документи в тероборону. Тобто я не буду ховатися під спідницею, як інші чоловіки. Тобто в нього не було цього, знаєте, що там, у тебе троє дітей, ну, я йду вас захищати. Бо прийдуть, як у Бучі, як в Ірпіні, каже, ти хочеш? Тебе двоє дівчат великих, каже, ти хочеш цього? Каже, я йду, бо вони не прийшли сюди. Два роки війни вони загартували. Річ у тому, що дзвонив і говорив, каже, ти не думаєш, що я пішов там на там дежурку і ну, я можу загинути там. Я можу розмовляти з тобою по телефоні, тут прилетів, осколок залетів, мене немає. Не, ну, немає, це війна. Тобто, ти розумієш, війна, тут люди помирають, каже, тут, ну, от, прилетіло, з хлопців зібрали два ведерка маленькі. Ну, він зі мною розмовляв про ці теми, у нас не було таких якихось секретів. Він розказував, що відбувається. Він каже, це війна. Це не я, каже, не пішов на відпочинок, це війна. Він пішов простим е, солдатом, став старший сержант роти. Коли приїжджав у відпустку, е, ми, він дуже <laughs> храпів. І коли ми спали, я боялася його торкнути. Бо не знала собі зразу, думаю, не дай Боже, ну, ну не знала, що чекати. Рано встаю і кажу, ну ти так храпів, я не могла заснути. Чи можна тебе штухати? Він каже, можна, я адекватний, не переживай. Я адекватний. Тобто я розумію, що я приїхав додому. Е, не було так, як інші там розказують жінки, що чоловіки не могли спати. Так, він спав, він був врівноважений, тобто не було зміну такого чоловіка з криками, з яйкотами, там не було. Але коли він приїхав останній раз в відпустку, бо ми собі там планували, він приїжджав, ну, лікування, поїхати десь з сім'єю відпочити. Коли останній раз приїхав, я питаюся, які в тебе плани? А він каже, кажи, що, каже, я на десять днів весь ваш. Тобто, ну, планів у мене немає, я весь ваш на десять днів. Куди хочеш, їдемо. Каже, їдемо туди, туди, відпочивати, каже, куди скажеш. Так, останній тиждень, коли це сталося, Ми з ним розмовляли кожен вечір. Вдень я могла подзвонити лише за потреби, якщо щось мені потрібно. Кожен вечір я знала, що він має подзвонити, і ми говорили. Рано пишу о восьмій годині в суботу: «Храпунчику, ти вже виспався?» А він мені передзвонює: я тобі не казав, я йду в наряд. Я кажу, який наряд? Кажу, ти голий, десь в якомусь бліндажі, в який ти наряд ідеш? Я йду в наряд, я прийду в понеділок. Е, суботи на неділю помирає його баба. В неділю ми вже прийшли на смерть до бабусі. Е, і тут якесь таке відчуття, щось не то. Бачу в, в інтернеті, пише, що на Запорізькому напрямку йдуть бої. Дзвоню до побратима. Що там у вас відбувається? Та нічого, все тихо. Я кажу, а ну, кажу, ну щось не то, кажу, там щось йдуть якісь бої. Через деякий час він мені дзвонить так, каже, там іде бій. І вже тоді ми вже у понеділок, він мав вийти на зв'язок, але ми вже у понеділок знали, що то вже все, що їх немає. Бо ну, сказали, що москалі зайшли на територію і хлопці не виходять на зв'язок. В середу ми вже знали, що це остаточно їх немає. Тобто ми ще мали надію про те, що може його в полон забрали, бо про інших хлопців казали, що вже бачили по камерах, що хлопці також лежать, що застрелені. Юра був останній, який на рації говорив, що він застрелив москалів, що він вбив. Він був останній на рації, який, ну, розмову тримав. І надіялися, що він в полоні, але, але ні. Знайшли всі тіла, і ну, командирство сказало, що це було за честь відбити позицію, і аби не були хлопці безвісті зниклими, щоб то був статус загиблого. І вони відбили ту позицію наші, і зайшли і повитягували хлопців. Напевно, цих два роки війни, яких було, і він завжди повторював, тобто, ну, що я можу загинути. Він готував. Він знав, що, ну, всяке може бути. І два роки чекання, готування, передачок і того всього, воно, може, загартило нас так. І цей рік прожити без нього, мені здається, я не знаю, де він сидів той рік. І як він так швидко пройшов, бо здається, що от зараз якраз те двадцять п'яте, що лише починається це все, а воно вже рік пройшло. Без нього Він все рівно у мене в серці, в душі, і як без нього. Як він казав, що, що у нас синочок, ми будемо мати радість, потіху, у нас буде бігати синочок в хаті, ми будемо мати чим бавитися, тобто наші дівчата вже дорослі. І може якраз ото мені надає більше то сили і тримання. І я собі не уявляю, якби я в цій великій хаті сама була, в чотирьох стінах. Як то Бог знав, ну, чого він іменно в цей час дав сина. Чому? Тобто би я була сильна, далі трималася. Так, я дякую Богу, що я вийшла заміж швидко. У мене є троє дітей. І був люблячий чоловік, який любив, поважав. Дякую Богу, що я відчула себе жінкою і дружиною, люблячою. Тобто я цих двадцять два роки прожила як справжня жінка. У любові, у злагоді, у мирі, в повазі.
Ви собі зараз думаєте і думаєте, я там мало йому сказала, що люблю, наприклад, чи ще щось. Ну, тобто, якісь такі, що.
<laughs> Мало сказала, що люблю, ні, бо ми весь час. Це не було такого, що я от забула тобі сказати, що люблю, чи я забула тобі розказати щось там про дитину, то то, чи то зробити. В нас того не було. Тобто він кожен крок знав, ну, щоб сказати. Я б йому просто подякувала за цих років прожитих. Якби знала, що він, ну, все рівно помре.